Одяг в епоху класицизму зазнав істотних змін, особливо в Англії та Франції. Так, у жіночих костюмах вдосконалили каркасні форми, що дозволило підкреслити природні пропорції фігури. В моду увійшла простота. З образу поступово зникли перуки та високі напудрені зачіски. У цей період повернулися модні тенденції античності. Жіночі сукні шили із завищеною талією, без корсета і зайвих прикрас. Шовк вийшов із моди, його замінили муслін і батист. Плаття мали ліф із глибоким вирізом. Для них найчастіше використовували легкі тканини світлих тонів, переважно бірюзові, світло-коричневі, блакитні. Сукні також підперізували поясом вище талії, що було характерним для стилю ампір. На ногах жінок красувалися античні сандалії, шию та плечі вкривали індійські шалі. Образ доповнювали короткими зачісками із завитими локонами. Серед головних уборів перевагу надавали діадемам, обручам і пишним пов'язкам із пір'ям, а також великим капелюхам з оксамиту та шовку. Поступово класицизм у жіночому одязі остаточно витіснив античність. Популярності набув одяг, більш пристосований до європейського клімату. Модними стали кашмірові шалі та картаті тканини. Для їзди верхи дами одягали плаття амазонки зі спідниці та жакета, що нагадував чоловічий фрак. Англійський чоловічий сукняний фрак замінив шовковий французький каптан. Фрак мав стоячий воложистий комір і відігнуті від талії поли. Модним також став редингтон, щось середнє між пальтом і сюртуком з прямими полами і шалевим коміром. Жабо і манжети на сорочках стали вужчими. Кюлоти залишилися вузькими, а панчохи – білими.